Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії MLux, серія Silver Line, цоколь H1 з температурою світла 5000 Кельвін. Артикул даного комплекту 114 413 365. Комплект постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться гарантійний талон і дві потужні світлодіодні лампи. Як заявляє виробник, потужність даних ламп 28 Вт. <clears throat> На кожній лампі використовується по 6 світлодіодів. Корпус лампи повністю металевий, включно з цоколем. І також на кожній лампі є дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується з допомогою роз'ємів стандартних на проводі живлення, додаткових драйверів, як ми бачимо, немає. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Має білий колір світла, як ми бачимо. Заявлено 5000 Кельвін світловий потік. Потужність, нагадаю, 28 Вт. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі.